Виховуйте гідну людину. Любіть своїх дітей, але не розбещуйте. Розбещення дитини найчастіше у відсутності заняття. Розбещити дитину можна і в бідності, і в багатстві. А при ласкавій суровості можна виховати дитину справжньою людиною. Виховуйте вдячність. Хай буде добре не тільки дітям, а й вам. Не буде батькам щастя без щастя дітей, але нехай і їх хвилюють ваші біди. Залучайте дітей до роботи. Ніхто не може сидіти без діла, коли трудиться мама. Фізичне покарання – це показник вашої слабкості, розгубленості і педагогічного безкультур'я. Ремінь і тумак вбивають в дитячому серці витонченість та чуйність. Не ставте свою дитину у становище, коли вона змушена оборонятися брехнею. І ви будьте до кінця, навіть у дрібницях, правдивими і чесними зі своїми дітьми. Не забувайте ділитися зі своїми дітьми удачами і невдачами на роботі. Тоді вони будуть ділитися з вами своїми секретами, будуть чекати ваших підтримки та поради. Навчіть дитину, що зломаний іграшковий автомобіль чи ведмедик із відірваним вухом страждають від болю так само, як поранений птах. Це народжує в дитини чуйність і добре серце. Пам'ятайте, вашу дитину виховує кожна хвилина життя, кожен шматочок землі, кожен ваш крок, слово, справа. Використовуйте як основні методи виховання переконання, стимулювання та заохочення.